Розпакуємо систему резервного живлення від BR Solar Group. Як бачите, у нас три коробки. Знизу найважча деталь – це акумулятор ємністю 5 кВт годин. Тут у нас інвертор, вихідна потужність 5 кВт. І це платформа з колесами. Поїхали! Це у нас колеса, які логічно виставляються на платформу. Виставляється висота, якщо у вас не дуже рівна поверхня. І все це фіксується. Все дуже легко і швидко. Готово. Дуже приємно. Був один запасний болтик. <laughs> На всякий випадок, якщо один загубите. Платформа готова. Встановлюємо її. Поки що вона вільно просувається, потім можна буде заблокувати. І розпаковуємо далі. Далі буде батарея. Так, це у нас це Wi-Fi модуль. Для того, щоб ви могли керувати вашим засобом, вашим пристроєм через телефон. Далі інструкція і задня панель, і чим цю задню панель закріпити, все в комплекті є. Їдемо далі. Оп. Ось одна з найголовніших деталей – це батарея. Дістаємо. Попереджаю, батарея дуже важка, тому не рвіть спину і, будь ласка, попросіть когось вам допомогти. Продовжуємо. Це у нас інвертор, остання деталь, яка буде стояти тут зверху. Поїхали. Ну, ось сам інвертор, він достатньо неважкий, скажімо так. Відносно батареї взагалі не важкий. Все ось таким чином модульно воно все становиться. Сюди ще можна додавати батареї, одну, другу, третю. Пропоную заміряти у зібраному стані. Висота, будь ласка, 50 см, ширина 60 см і глибина 44 см. Будь ласка, далі чекаємо електрика і будемо під'єднувати. Ось така розпаковка.